Ви на каналі Sparrow S9, а це гермомішок від Terra Incognita на 20 літрів. Продається в такій упаковці. Має такі етикетки. Виготовлений з поліестру 150D, поліуретановою пропиткою, шви проклеєні. Циліндричної форми. По висоті від шва до дна 57,5 см, в діаметрі 26,5 см. На горловині з одного боку пришита поліамідна стрічка шириною 25 мм, під нею пришит пластик для зручності згортання, пластикова фурнітура компанії UTX Duraflex Fastex.